Журі записали результат вихователів? Так. І якщо ви готові, ми можемо починати, так? Отже, час пішов. Емоція, від якої б'ють посуд. Коли б'ють посуд, коли людина що? Або? По-іншому зла, як? Емоція, від якої б'ють посуд. Ну, підкажіть їм.
Гнів.
Гнів. З нього ліплять бабу. Іслам, християнство, індуїзм — це що?
Віра.
На них катаються взимку. Яка мишка за кольором? Діти, дякую, ви так все знаєте. Так, одна із складових характеру. Характер складається із чого?
Риса.
Вірно.
Конец.
Якщо страва не готова, то вона яка?
Сира.
Поле, засіяне пшеницею, як називається?
Нива, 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 нива.
Нива. Монголоїдна, європеоїдна, негроїдна.
Раса.
Людина вважається невинною, поки не доведена її
вина.
Все, стоп, час.
О боже! О боже, какой мужчина!
Ти якась принцеса.
Говоріть в мікрофон, бо діти.
Ти звізда.
Пісня Полякова, Оля Полякова.
Говоріть в мікрофон, бо дітям не чути, їм не цікаво.
Покажи щось з пісні, з пісні покажи. Оце
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Голосно.
Гори.
Дві гори.
Тихо! Тихо!
На горбу росте два сусіди. Два дубки. Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки.
І слухаємо правильний варіант.
До дубки, ой, на горі, два дубки, два дубки, та й селися до дубки.